В понеділок, да, відбулася нарада в голови Верховної Ради Гройсмана, де були присутні всі фракції. І за результатами цієї наради ми домовились про те, що ми розглянемо урядові законопроекти в першому читанні 26 лютого, в четвер, а в другому читанні розглянемо у вівторок. Да? На жаль, ми ввечері дізнались про те, що в нас засідання в четвер не буде. Яким чином це відбулося, я не знаю. Я можу сказати, що всі малі фракції підтвердили свою готовність приймати участь в засіданні в четвер. І наша фракція в повному складі знаходиться на сьогоднішній день в Києві і готова бути як в четвер, так і в п'ятницю, або в будь-який день, або в вівторок, да, якщо немає потреби зібратися раніше. Друге, щодо змін до бюджету і тих законів, які вніс уряд. Там зроблені фактично технічні речі. І не будучи великим прихильником нашого уряду, я все-таки хочу підтримати міністра фінансів, яка говорить про те, що більш, скажімо так, ненасищеним, да, або пустим меморандум з МВФ не міг бути взагалі. І я, ознайомлюючись з цим документом перший раз, як юрист, в мене було, знаєте, таке невдоволення, бо я думав, що це якийсь там монументальний документ. А він декларативний, там є дві прості речі. Люди, покажіть, що ви готові вирішувати питання з пенсіями, в першу частину з спецпенсіями. Да, покажіть, що ви готові їх скорочувати. Да, і там не йде жодної мови про пенсійний вік чи ще щось. Про пенсії. І друга теза: покажіть, що ви готові вирішувати питання газу. Все, дві речі. І ті зміни, які пропонуються, вони в одній частині стосуються скасування поступово спеціальних пенсій, а в іншій частині це зміни до податкового кодексу в частині встановлення ренти з 20 до 70% для державної компанії «Укргазвидобування», яка за рахунок чого при підвищеній ціні для населення, яке планується зробити Національна комісія, да, так, будуть збільшені доходи бюджету близько 9 мільярдів гривень.